Хто молодець? Я молодець, я справилася з цим завданням. Я собі поставила задачу або винести на вулицю гортензію, або продати її, зробити приємно вам і, і приємно собі, тому що я її продам. Продала я її трошки вчора, ну, продовжила якби таку акцію, я писала вчора до, до ранку, ну, бачу, що люди там пізніше побачили, ну, коротше, вийшла з положення, продовжила я по шістдесят п'ять її продавати, продала я її всю. Залишилося в мене тільки два, дві штучки, можливо, ще хто хоче, по шістдесят п'ять забирайте Little Fries і, е, зав... і що це, Vanilla Fries. Тобто завтра, післязавтра десь буде в мене відправка, тому що, ну, трошки проблема, тут треба буде їхати в район, неважно. Розберуся з цим сама. Хто хоче, значить, дивіться, які в мене зараз до вас пропозиції. У мене є діхонтра, будлея, лобелія, гейхера, різноманітні квіти, суниця. Все це в мене зараз йде відправка з теплиці. Ціни я вам показую, но якщо ви хочете брати геть поштучно, так як ви привикли брати у мене, то ціни будуть залишатися ж такими ж, ну, високими, низькими, хто як їх вважає, вже, ну, якби ваше діло, тому що, е, наприклад, гейхера у мене по вісімдесят п'ять гривень одна штука. Якщо ви обираєте колір, ви обираєте, ну, колір, що там ще можна вибрати у гейхери, правильно, <laughs> да, то тоді йде вісімдесят п'ять гривень. Якщо ви хочете гейхеру на опт, то по дев'ятнадцять гривень, іменно ті кольори, які зараз представлені. Плюс будлею, наприклад, якщо ви хочете всі сімдесят п'ять забрати штук, які є, чотири різних кольори, то це по тридцять гривень одна штука. А якщо одна штука, тобто сімдесят п'ять на тридцять. А якщо ви хочете взяти чотири кольори, то це буде по скільки там, двісті шістдесят гривень чотири кольори. От так от. Якщо, відповідно, одна штука, там, чи дві, чи три, то есть кольори на вибір, на ваші, відповідно, буде ціна вища. Ну, я думаю, що це логічно, правильно і питань не, не можуть виникати. Чому я зараз записую це відео, щоб розуміли, тому що я кожному прописую цю інформацію. Ну, якби загалом теж вирішила сказати. Дякую вам усім, хто купили в мене гортензію. У мене був і самовивіз у Києві зранку, і ось я трошки забрала з собою, і п'ять посилок відправила в Києві вчора зранку. Тому я вам щиро вдячна всім за довіру, за те, що ви обираєте мене продавцем. Мені дуже приємно. Я вам всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Слідкуйте за мною. У мене е, все включено зараз. <laughs> Коротше, знімаю відео, продаю рослини, насолоджуюся природою. Так, бажаю вам теж добра, натхнення, всього найкращого.